Начальник навчального центру підполковник Василь.
Здорово бажаю, товариші міліціонери. Вільно.
Вільно! До присяги приступити!
Рядовий раз. Для прийняття присяги вийти зі строю.
Рядовий Басик.
Я.
Я, Власенко Олександр Петрович, вступаю на службу до органів внутрішніх справ України. Присягаю, присягаю і урочисто клянусь завжди залишатися відданим народу України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професію, професійну майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянусь мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися зі злочинністю та захищати від противників посягань на життя, здоров'я, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону.
Стати в стрій.
Рядовий Лобода.
Рядовий Пікун. Для прийняття присяги вийти із строю.
Я, Пікун Олександр Григорович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ,